Брати і сестри, шалом святі, Дом молитви для всіх народів. Радий вітати вас в цей вечір, 2 лютого 2023 року. І, як і обіцяли, сьогодні у нас в ефірі наша Марія, велика Божа жіночка, яка любить Бога, співає пісні. І сьогодні вона нам буде співати. Алілуя! <laughs>
Шалом, дорога церква, рада вас бачити по ту сторону екрану. Всіх вітаю.
Амінь.
Нехай Бог благословить кожного з вас.
Амінь.
Амінь. Усім шалом.
Усім шалом, ми раді вас вітати. Ми просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допоможе розповсюджувати Євангелія, а також ми проголошуємо мир, шалом для нашої країни, для того, щоб був Господній мир на кожному з нас. Амінь. І будемо молитися за наш ефір, щоб все було благословено і все працювало во славу Божу. Амінь.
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 Господь, ми вдячні Тобі за цей час, який Ти даєш нам на цей вечір. Ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які під'єдналися до нашого ефіру. І ми просимо Твоєї благодаті і милості, Твоєї любові, Твого миру для кожного, Господь.
Благословляємо кожного з них. Твоя любов буде, Господь. Слава, слава.
Хай Твоя, Господь, відповідь прийде на всі запитання, Твоє зцілення хай приходить, Твої дива хай здійснюються в життях кожного, Господь.
Благословляємо, Господь. Мира доброго буде, Господь. Це Твоє слава, Батько, Господь, дякуємо Тобі.
І хай Твоє нове откровіння приходить, і Твоє слово торкається сердець людей, Господь.
Дії в нашому житті, Господь.
Ми благословляємо також всю апаратуру, інтернет, телефони, мікрофони, світло, щоб все працювало і не було ніяких поламок, Господь.
Благословляємо Ісус Христос, ми любимо Тебе, Господь. Ми Твої, Господь, дякую. Так, Господь, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Ісус.
І за все Тобі вдячні, Господь.
Ми любимо Тебе. Тобі вдячні, Господь.
Амінь.
Амінь. Слава Богу. Ну що, дорогі друзі, у нас сьогодні гарне слово, тому що ранкове сповідання каже нам, що Бог благословить наших нащадків, Бог благословить нашу країну. І це слово, яке записано в книгі пророка Ісаї. Ми взяли це слово і прийняли в своє життя. І хай Україна буде слухняною перед Богом, тому що Бог дає можливість кожній нації прийняти Ісуса Христа. Ісус прийшов до юдеїв, до євреїв того часу, вони його не прийняли. І, як ви знаєте, почалась велика битва, війна, і вони втратили свою державність, тому що не прийняли царя, яким є Ісус Христос. І для України сьогодні таке ж випробування. Якщо ми приймемо Ісуса Христа, Господа, як царя нашої землі, то ми побачимо дійсно, що наша країна зміниться і буде самою квітучою країною. І ми в це віримо. Тому, дорогі друзі, тема сьогоднішнього вечора «Господь одягнув мене в праведність». І це записано в книгі пророка Ісаї, 61 розділ, з 9 по 11 вірші. 9, 10, 11 вірші. І так, давайте прочитаємо.
Нащадків їхніх знатимуть народи, про їхніх дітей весь рід людський гомонітиме. Хто побачить їх, признає відразу, що то народ благословений Господом. Мене зробив Господь щасливим, усе єство моє щасливе завдяки Всевишньому. Мов наречену Він мене одягнув в шати спасіння, вбрав, мов наречену Він одягнув мене в праведність. Подібно, як земля дає рослині силу, як сад насіння покушає прорости, так само Господь Володар дасть праведності і славі вкорінитись поміж людей. І ми бачимо, що Бог каже про Україну. Він любить Україну, Він любить всіх нас, Він благословить всіх нас, дорогі друзі. Мої діти приготували щось, і я хочу, щоб вони перші сказали, а потім ми це слово повністю прочитаємо, почуємо, що каже Господь пророцтво, і потім Марія буде співати, потім ми будемо щось сказати вам. Це буде гарний ефір. І так, 9-й вірш приготував мій син Даніель, тому читай.
Так. Нащадків їхніх знатимуть народи, про їхніх дітей весь рід людський гомонітиме. Хто бачитиме їх, признає відразу, що то народ благословенний Господом. Амінь.
Амінь.
І ми нащадки, і ми нащадки Бога, і ми народ Божий.
Чиї нащадки? Так.
І про наших дітей будуть знати весь рід людський. Амінь. І це говориться про весь світ, що Бога познає весь світ.
Амінь.
Амінь. І весь світ буде бачити нас, і хто нас побачить, зразу побачить в нас Бога. Тому що ми народ благословений, що в нас гарно йде справи, та ми живемо з Богом, і в нас видно Бога через наші вчинки.
Амінь.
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 І кожен побачить в нас Бога і те, що ми благословені, тому що Господь, Він нас зберігає, Він нас благословляє, і Він надає нашому роду, роду праведників, роду синів і дітей.
Пап, на Ютубе,
Да, я вже показав.
Не так, да?
Так, щось зробилося.
ну, вертикально снимают как бы.
А почему?
Не знаю.
Не, ну снимает горизонтально, но что-то с картинкой.
Вот так, да?
А може зараз перевернути?
Там никак.
Не, ну.
Той?
Та не, ну.
Може попробувати перевернути?
Може, там автоповорот экрана отключен, и поэтому оно как бы.
Я могу попробовать включить.
Дорогі друзі, там в Ютубі, якщо ви дивитесь, отак дивіться, <laughs> будь ласка, у вас буде все гаразд.
Ну, чи переверніть телефон.
Переверніть телефона. Зараз я попробую це зробити, але не знаю, вийде це чи ні. Ну, не вийде, так?
Я не знаю, ну треба перевірити, є автоповорот екрану чи ні.
Да, я попробую.
Договори, будь ласка.
Так, да.
Про яких дітей йде мова?
Про тих, хто прийняв Ісуса Христа як Господа і Спасителя, які славять Бога кожен день, які перебувають в Слову Божому, в яких живе Дух Святий, які можуть говорити та розкривати міста Писання. Амінь.
Да, це про нас. Весь род людський буде гомоніти про нас, дорогі друзі. Про вас, про нас. Ми змінимо цю історію цієї країни, цієї держави. Ми змінимо історію всього люда, тому що ми знаємо Бога.
Амінь.
Амінь.
Амінь. І Господь, коли ми виграємо війну, то всі побачать в цьому Бога, тому що Господь,
Переможемо.
Переможемо.
так, переможемо. Всі побачать в цьому Бога, тому що Україна, вона невелика держава, та без помічі Бога,
Допомоги,
без допомоги Україна би не змогла вистояти, оскільки Росія не маленька держава, та всі бачать це на карті, но
незалежно від того.
незалежно від того, наскільки вона велика, вона не може бути величніше, чим Бог, який за Україну.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Амінь.
І це треба розуміти, що Господь, Він найвеличніший, та його неможливо перемогти якоюсь силою чи зброєю.
Зброя.
І Господь, Він найсильніший. Амінь.
І хто побачить Україну, той признає відразу, що народ України благословений Господом. Дуже класно.
Амінь.
Добре, іди попробуй зробити так, щоб воно було правильно. Зробиш чи ні?
Так, зараз попробую.
Зараз, дорогі друзі. Мабуть, ні, да?
Так, зараз дивлюсь.
Дорогі друзі, пробачте, будь ласка, що там к вам ви отак дивитесь. Щось ми налаштували не так, але все буде гаразд. Подивись, будь ласка.
Сейчас я.
А ну, давай я.
Все. Ну тут автоповорот він.
Дорогі друзі, зараз я попробую, попитаюсь. Дайте. А ну. Тут правильно, але там неправильно. Ну, якщо ми отак зробимо, не буде поміщатись, да?
Так воно не будуть поміщатися.
Так, не знаю. Верніть пристрій, верніть, да?
Це послати.
Давайте. Не знаємо, друзі, чому вона. Зараз що там є в ефірі щось, сину?
Ну, так само все. Ну, можна перевернути телефон і все нормально.
Так. В прямому ефірі. Увімкніть пристрій. Друзі, ми не знаємо, як це зробити.
Широкоугольник поставился.
Зараз, да?
Да.
Ну, а робить, зараз перевернулося.
Ні, не перевернув.
Пробачте, друзі, пробачте, не знаємо, як це зробити, не знаємо. Ну, зараз як, сину?
Зараз ще.
Правильно?
Зараз секунду, я цей ефір.
Подивись, будь ласка. YouTube, сину.
Я розумію, але тут ще стара трансляція ось.
Ну, я вже почав нову трансляцію.
Більше. А, все, ось вона. Нова почалась, але вона.
Так само, да?
Да, так само.